Всім привіт! Сьогодні на черзі огляд аварійного світильника від компанії Horoz, який називається Wenger, 12 ватний. І ось що він себе представляє. Поставляється в такій стандартній цупкій коробці картонній. І ось сам світильник. Розміри світильника наступні: 33 см довжина, він є довгий, і 5,5 см ширина. Товщина не вказана, але тут десь так само і товщина. Ось. Ось його зовнішній вигляд. Має дві діодні лампи, так звані, які світять. Так, зараз продемонструю. Тут є яскравіше світло і слабше світло. Саму яскравість в темноті продемонструю пізніше. Так, ззаду. Він має досить зручну таку нішу, щоб за рукою його нести, тримати ось тут. Його можна на дюбель закріпити на стіну. Також, що тут цікавого є, ось це місце, ось ця частина його є досить цікавою. Тобто, ви можете його змонтувати на стіну і кабель заряджання, бачите, ви тут ніде не бачите, де його заряджати. Тут немає ніяких видимих портів чи ще щось. Це все сховано. Опа. Відкриваєте цю кришечку. І вуаля, дістаєте дріт і кабель, які йдуть в комплекті. Як вам таке? І ще що зручно, ось. Ніша, сховали кабель, вивели собі, як зручно на стіну закріпили і нема проблем. Тобто це коли закріпляти його на стіну. По заряду, зараз я вам покажу. Коли він заряджається, ось, значок Charge світиться. Ось так. Що на рахунок... Так, потім ми що ховаємо? Вилочку ховається в глибину. Та буде зручніше. Кабель собі сюди так само заховали, коли не користуєтесь, защолкнули і все. Нема проблем, воно сховано і зручно. Так, що на рахунок заряду? Час заряду, заявлений виробником, становить 20-24 години. Тобто це повний заряд. На рахунок часу роботи на коробці вказано помилку. 1-2 години це є недостовірні дані. Я знайшов дані і по досвіду користування 4-6 годин. Тобто залежно від слабшого чи сильнішого світла. Зараз продемонструю ще, як він світить в темноті. Зараз продемонструю, ту наклеєчку ми відчіпимо. Так, ось на слабшому режимі. Ось так він світить в темноті на слабшому. І це ще можна врахувати такий фактор, що він може бути не до кінця заряджений, так як він це з коробки, зі складу, тобто він може бути не до кінця заряджений. Оце яскравіше світло. Тобто в повній темноті, ну, досить, як бачите, освічує він непогано.
Ось так. Ось на цьому можна і закінчувати. Що по світильнику. Якщо маєте якісь додаткові питання, ідеї, пишіть в коментах. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім хорошого вечора. До побачення.